Відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики Дніпровського меткомбінату влаштував конкурс «Даєш молодь», який складається з трьох етапів – спортивно-патріотичного, інтелектуального та творчого. Участь взяли вісім команд з різних структурних підрозділів та традиційно дві студентські команди металургійного коледжу і Дніпродзержинського вищого профтехучилища. Детальніше про перший етап дивіться далі.
На виробництві багато залежить від майстерності кожного і злагодженої роботи колективу, сказала під час урочистого відкриття начальник відділу по роботі з молоддю Надія Цупрова. Тому й пропонують продемонструвати не тільки власні таланти, а й уміння дружно виступати у команді. Щорічний традиційний конкурс «Гарячі парубки Дзержинки», який приурочений до сто двадцять сьомої річниці Дніпровського меткомбінату, у цьому році зазнав змін. І відтепер він має назву «Даєш молодь!».
Этот конкурс стал настолько популярным, что в этом году мы решили немножко даже расширить э, нашу географию, расширить э, возможности для вас. Поэтому в этом году к нашим горячим парням присоединились прекрасные девушки. Я надеюсь, что все получат удовольствие от нашего конкурса.
До складу команди входить п'ять учасників у віці до тридцяти п'яти років, як чоловіків, так і жінок. А це сорок чоловік, які на першому етапі визначали, хто з них найсильніший та найспритніший. Спортивно-патріотичний конкурс проходив у залі Д В П У, тож з вітальними словами звернулася заступник директора з виховної роботи училища Тетяна Атаманюк.
Маємо честь пишатися тим, що колись наші учні, а зараз наші випускники очолюють команди, ще раз довівши те, що ця дружба між нашим комбінатом, навчальним закладом дає такі добрі результати.
Після урочистостей молоді люди змагалися у чотирьох видах спорту. Аби підвищити командний дух, першою провели естафету. Біг з м'ячами, плигання на скакалках, попарні пробіжки завдали веселий тон змаганням. І найспритнішими та дружніми виявилася команда «Сталева воля» з металургійного коледжу. Більше зосередженості знадобилося для кидків баскетбольних м'ячів у корзину. І свою назву виправдали учасники команди «Реактивні». Сконцентрованість та влучність знадобилися під час гри у дартс. Тут влучними виявилися також реактивні. А під час веселого волейболу свої здібності показали студенти Д В П У. Команда «Відважні». Анатолій Журавльов, голова Ради молоді ТЕЦ, говорить, що подібні змагання потрібні для зближення колективу та й є своєрідним тонусом, аби підтримувати свою форму. І додає, що не дивлячись на різний вік студентів та працівників, тут є з ким позмагатися.
Ну, они очень сильные, но у нас тоже полно силы, так что победа, может быть, будет за нами.
Дійсно, перемога у спортивному конкурсі дісталася саме реактивним. Вони набрали десять очок. На другому місці команда «Сталева воля» з коледжу, а на третьому – «Відважні» з Д В П У. Тобто студентам є куди прагнути. Попереду на учасників змагань очікує інтелектуальний конкурс про історію меткомбінату, який відбудеться третього березня. Та першого квітня пройде фінальний творчий етап з музичними пародіями.